Всім привіт, панство! Запрошую всіх до перегляду відео. Вас в кінці відео чекає невеличкий сюрприз. Ми погнали святкувати, а вам приємного перегляду.
Панство, я вже на вигрузці. Хлопака вже ящики повним ходом возить. Думаю, як ми ці будемо витягували, бо вони, бляха, тяжкі, довгі. Хіба знов цю сторону відкривати? Я ще, щоб ви розуміли, за рік її не відкривав.
Розвантажився і їду вже до загрузочки вікендної. Їзди 140 кілометрів. І що? Сьогодні, можливо, знову буде в мене бонус плюс. Сьогодні, можливо, знову зустрінусь з хлопцями з фірми і знову вікенд проведемо разом. Але той раз у нас бій Усика. То, певно, буде той раз більш веселіше. Хоч я скажу, і ті рази не були такі якісь сумні, але той раз буде якийсь азарт.
Я на загрузці, тут якісь движення, тут той прицеп підчіпляє. Тут мав ставати під загрузку, але виявляється, що чоловік ще теж до кінця не загрузився. Бо ще, коротше, цього прицепа чіпляє, стає сюди. Коротше, чекаємо, поки що чекаємо. Панство, загрузив. 9 палет. Закриваюсь і маю надію, що вдасться з хлопцями сьогодні ще зустрітися. Забігаємо в Акціон, бо хлопці нині на рибу підуть, а я ж не буду ні з чим. Взяв якогось такого найтанше на поплавок згадаю, як то лапати. Мав приїхати сюди Андрюха з Назарком. Мали тут віддихнути, там озерце, я он і вудку купив з снастями. Але що, Назаркові скасували загрузку. І виходить така ситуація, що Андрюха типу каже, що приїде до мене, типу побуде сьогодні зі мною там і завтра до обіда, а типу, в обід поїде до Назіка. Але я би щось хотів би собі, знаєте, думав випити ще щось, але видимо, ні. Їду, стану на паркінг, бо я хочу нормально відпочити і подивитися той бокс, а не доїжджати завтра. Я далі, бо мені ще взагалі їхати 300 кілометрів. Немає коли стояти. В цілому погнали!
В Лідлі взяв їм води. Взяв їм такі консервації, якісь супи на дегустацію. І також набрав дуже крутого вина.
Ну ладно, в цьому відео я вже вам розкажу. В нас просто з Марією буде весілля. Я накупував всякого тут. То ще, звичайно, не все. Ще маємо тутки трошки. І також ще в тому ящику з другого боку. Але просто не буду вам відкривав. Просто і так. О, тут, коротше, половинка завалена. Бо що, треба трошки закупити.
Всякої гарі вдома. А тут, коротше, купляти бачу по цінах набагато дешевше, як в Польщі. Того закупляюся тут. А в плані, якщо дрінків якихось алкоголю, то тут танше. Але от щось інше купувати, то мені щось в Польщі дешевше. З того, що я так зважаю уваги. То що, панство, в цілому якось так. Приймаємо вітання. Але якщо лишній раз не пишіть, так то все. Урочиста церемонія 24-го, czyli розпис. А таке міні-бальовисько, пікнік будемо робили 28 числа. Бо всі мої будуть вдома. То якось так. Такого, знаєте, пишного балю не буде. Коли в Україні все закінчиться, буде спокійно, тоді, може, зробиться. А до тієї пори все отак легенько. В цілому якось так. Не знав, казати вам, не казати, але вже більше як 1600 людей стежить. Це реально дуже круто. Не сподівався я, що стільки буде. Я ще пам'ятаю, коли вас було всього лиш навсього 500. І це ще завдяки тому, що я колись канал знімав. А тут же як ніяк трошки аудиторія. Ще раз всім дякую, хто підписався. Хто не підписався, підписуйтеся, щоб нас ставало більше. Так от, думаю, треба вам сказати, не буду то скривати в разі чого. Погнали далі. Чекає нас вікенд, чекає нас бокс завтра. Якось так.
Закинув я то все в кипящу воду на 6 хвилин. Хай воно собі приготується завтра, якщо то тільки розігрію, а одне сьогодні спробую. Гадати за годину. Я вже все оплатив. Днем дивилися в офіційному перекладі.
Так, панство, куштую той супчик. Попробуємо, що воно і як воно. Не моє. Це, коротше, шпарага в соусі.
Не моє. З'їм, бо голодний. Але чи ще раз би купив, то ні. Але ще вчора був той такий тайський, де там овочі намальовані. Можете перемотати там на той кадр. Бо я викинув вчора ту баночку. А він був цікавий, він пікантний. Трошки пекло від нього, так? Але, до речі, дуже цікавий по смакові. А тебе би не рекомендував, що там є третій, то вже як буду його теж пробував, також запишу. Що мені, бляха, я приш на носі вискочив, ну йо-майо. То все ерунда. Нині біусика. Каса вже поставлена, то будемо дивилися. Більше ще й пряму нині буду робити. Коротше, панство, не зміг я їсти тієї штуки. Не моє. Відкриємо ту іншу, якусь азійську. Кажу, хочу їсти, а воно якесь прям, ну ніяке. О, тут зразу чую, навіть, вірите, запахом чую цю гостроту. Вам так показати. Якась цибулька, овочі, всякі такі, о. Ні, того можна їсти. А, це той, як той сир називається такий, що він не має смаку, а все втягує в себе. Ну, це може бути, але це більше на паприкаш похоже. То є паприкаш. Ні, але дуже схоже. Бо перцем віддає. Та те вчорашнє перше найліпше поки по смаках. Того теж таке собі, але твоє їсти можна. Бо та з шпарагою то не Бог борони і заступи. Так що таке, мені смачного, вам приємного перегляду. Бій.
Твій удар стає сильнішим, але стаєш повільнішим.
Зараз ще хлопаки з фур прийдуть.
Але ми бачимо також швидкість тут серйозно.
Колоночки стоять. Наш Сіренко б'ється. У нас погода сказала, що ви не будете дивилися.
Коли ти підкорюєш свою пристрасть, любиш те, чим займаєшся, і наважуєшся показати.
Але ми спосіб знайшли. В спартанських умовах, але ми з тобою, козаче.
Світовим рингом, і сьогодні у нього нове випробування в обличчі місцевого боксера Crossroad Fight сьогодні.
Дощ валить, дальнобойщики на базі. Той дивись цей момент. Доброго раночку, панство. Чи у кого доброго дня. Коротше що, вчора наш козак виграв. Я тим часом переїхав в якийсь тихенький трошки парк. Такий, можна сказати, паркінг для того, щоб мати ближче вже доїзду до вигрузки. І дивлюсь, тут дуже крутий краєвид, зараз вам покажу. Такий будиночок. Там можна зайти собі всередину. Тут ось така лавочка.
А тут ось такий чудовий вид. Зближу. Люди собі живуть, ніде не метушаться. І ти, можна сказати, десь далеко за містом від метушні, якби не оця дорога. Але в цілому, як круто все. Ну, мені дуже подобається. Там є ще один якийсь парк. Зараз піду ще подивлюсь там. Теж якісь, бачимо, лавочки. Це таке, як дитячий парк, якщо я розумію. Тож місце бачу для дітей такий домик. Зараз все поглянемо. Хто дивився «Гру престолів», хтось нам залишив, бачите, таке послання. В цілому так для дітей собі зробили такий будиночок для відпочинку. Тут ми бачимо, теж є такий невеличкий майданчик для дітей. Лавочки, і також собі можна подивитись на природу. Красивенько. Не знаю, моя Марія би з Тадеєм собі тут дурачились, а я так люблю трошки з міста або побути в самоті. У мене такі є прояви інтровертності, скажу. Хоч багато з ким знаходжу спільні мови, як поговорити. Не знаю, бо якось мене так є. І, до речі, воно якось мені і не в'яжеться. Бо начебто я люблю з людьми новими познайомитись і поспілкуватися, і тем багато знаходжу. Але дуже часто люблю побути саме наодинці. Якесь в мене таке є. Навіть, можна сказати, та сама рибалка — це для мене більше прояв і можливість побути самому, а не те, щоб злапати велику рибу. Хоча як лапаєш велику рибу, це все рівно для мене адреналін. Але от сам той момент самотності мені якось він більше подобається. Що типу далеко від міста. Взагалі, кажу, ми з Марією шукали міста, куди переїхати зараз. То теж така проблема, бо начебто як переїдеш в більше місто, там більше можливості реалізуватися, роботи. Я ж не збираюся все життя на бусі працювати. Але, наприклад, великі міста дуже мене душать. Особливо пробки. Ти розумієш, ти 2-3 години просто в пробках простоїш. Це капець. Це капець. Тут, до речі, люди взимку катаються на санках. Там оголошення таке було. Вот, і кажу, ми шукаємо якесь місто для себе, куди переїхати. Десь аби так і не маленьке, і не дуже велике. Щось таке посерединці. Тому що Зелена Гура мені дуже подобається, все круто. Але мені здається, що я вже своє там віджив.
У мене взагалі колись, як я тут приїжджав, я в стількох містах Польщі пожив, що просто. Мені подобалось щось міняти, міняти роботи. Бачите, в Польщі так прийнято, що чим довше на одній роботі працюєш, тим ти кращий спеціаліст, тим, типу, ти крутий, бо ти довго тримаєшся на одній роботі. А мене це дуже, я собі 3 місяці побув на одній, змінив другу, змінив третю. Це я говорю за свій період в житті, коли я, виходить, робив на різних заводах. Були періоди, де я пів року працював, але все рівно. В бусі вроді би працюєш на одній фірмі, але ти хоча б динамічно переміщаєшся по різних містах, ще щось. В цілому якось таке. Такий в мене, бачите, трошечки тип, натура. Відкрию вам трошечки себе. І вигружаємо палетки. Коротше, панство, маю проблему. Розгрузитись я розгрузився, мав їхати на завантаження. Навіть не так, я мав забрати ще 9 палет, завести 9 палет, здати, а після 9 тих палет мав їхати загружатися і вже вигрузка в Польщі. І завтра вже би був би вдома. Ну, по суті, я і маю бути завтра вдома. Але проблема, типу, в мене полягає в тому, що палет ми не забрали. І це ніби мені на руку, але нам скасували замовлення до загрузку. Що тепер робити, не знаю. Я зараз в Франкфурті над Майном. Стою, чекаю, думаю, що і як. Не знаю. Коротше, панство, прилетіла мені загрузка, але бляха, вигрузка аж в Щечині. Я зараз, як я вже казав, у Франкфурті. А загрузка зараз в сторону Голландії, тобто я зараз 120 кілометрів в ту сторону вертаюсь. А потім до Щечина їхати. Але хоча би так, ну бачу, кусок дороги я нині проїду і то так нормально. Сподіваюсь, що завтра на фірмі не пізно буду.
Так, панство, вже на загрузці загрузив 11 палет. Шуруємо до Щечина. Дорога ой, не коротка.
Це так дощик пустився. Йо-майо. Оце так лиє.
Машину трошки сполощ. Панство, це жопа. Догнала мене поліція. Перевірка документів, бо я зараз в прикордонній зоні. Як знаєте, зараз тут неспокійно на німецько-польській. Доганяють мене поліцаї, перевірка документів. Я їм, коротше, даю документи, все. Жінка ж зразу хоче залізти в машину, я кажу, не залазьте, я вам відкрию, можете перевірити. Вона типа до мене все добре, все добре. Я виходжу відкривати йому машину. Він віддає мені документи, дивлюсь, віддає мені типа синю книжечку. А я кажу, дощ такий лиє страшенний, що просто. Я на то все уваги типу толком і не звертаю.
Через 500 метрів рухайтесь прямо.
Сідаю в машину, їду, проїжджаю трохи і розумію, бляха, немає мого паспорта, ні карти побиту, ні прав, нічого, просто немає ніц. І я давай біріком на розворот гнати за ними. Догнав. Він почав по кишенях шнирити, типа каже, о, так, є, типа, вибач, ви.
Рухайтесь прямо.
А, він до мене, типа, по-польськи, хоч він німець, типа, przepraszam, przepraszam, по тому. Ну, я думаю, ну, капець przepraszam.
Продовжуйте рух 4 кілометри.
Ти, типа, на приколі, чоловіче, тільки паспорта зробив їм. Карточку права в мене забрав, і, типа, попробуй їх зараз відновити тут в Польщі. Може би і відновив, бо, типу, я і на обліку, і в мене інвалідність. Але <laughs> скільки би це зайняло у мене часу, щоб це все зробити? Якщо ще би вдалося це знову зробити. Бо українські права після того, як я поміняв на польські, вони у мене вже дії, типа, зникли, їх вже немає. Капець. А зараз я вам, типа, розкажу, чого так, типа, сталося. Ви бачите, типу, паспорт вот, колір. Книжечка вот. І я, типу, думав, що це книжечка, а тут паспорт, типу, був. Я думав, що це мій паспорт. Ну і ще так само всередині картка, типа, ну, карта побиту, водійське, тому подібне. І кажу, він мені яка це дав, воно таке, собі думаю, як паспорт, всередині тут щось є, таке випукше, та я під час дощу поїхав. То дуже добре, що я дійсно розвернувся і їх догнав. Ой, бля, з його przepraszam. Я вже біля Щеціна. Можна сказати, і в Щеціні, але його таких околіцях. Їду, он вже, бачите, до вигрузки лишилося 1,2 кілометри, ночував їм збоку в лісі. Вчора коло фірми шукав десь, де можна заночувати, не було де, крутився там.
Йшов так при дорозі, ще бляха спав так головою на долину, бо нахил, в такі калюжі. Але добре трошечки поспав, не знаю, годин 4, 4,5. Їду зараз вигружусь. І буде цікаво мені, чи вони мені дадуть чи якийсь дольот, чи вони мені сміло мене відправлять до фірми. Це Т6, це наша рампа. Попросив їм, щоб розвантажили збоку. Заїжджаю, розкриваю і працюємо нині. Панство, нарешті лечу до фірми. Маю надію, що мене сьогодні швидко порахують, і я пиріком поїду додому. Поїхати ще й додому дуже довго. А в мене вже сил нині так немає, я кажу, я майже нічого не спав. Так що хотів би виспатись. А завтра ще, коротше, маю зуба вирвати. А післязавтра я покидаю світ холостяків, розумієте? Я вже на фірмі. Наші машинки всі стоять. Вже розрахувався, полічився. Єдине те, що повертаюся забрати паспорта свого і права. І можна їхати. У нас, коротше, на фірмі стався інцидент. Коротше, водій тирив солярку і просто шаленими літрами. Начальство помітило, викликало поліцію. Та в нього вже, коротше, і карти позбавили, і в Німеччину зголошений, бо він виходить з станції, ще палівні ограбував. Такі то в нас, коротше, приключення. Якщо що, я вже йду до лялечки і лечу додому, ще 4 години їзди. Коротше, панство, я вже вдома, зайшов якраз до стоматологів виривати собі зуба. І якраз ось він. Панство, був я у стоматолога. Виривали мені ще зуба. Коротше, затепло все. Я так ще просто говорю, бо ще тут таку штуку зубами потиснув. То капець, як я їх боявся. А вкололо, навіть нічого не відчув. Капець. А тепер їду додому, бо треба підготовлюватися до того розпису. Треба все підготувати, поскладати. То ми приїхали вибирати квіти, я вже вдома. Все. Ей, тут помахай, кази.
Помахай привіт. Хей!
Коротше що, прийшли ми вибирати якісь квітки, бо хочемо Марії на букет. Та й вибираємо, що є. Трошки вам за кадром покажу все, що відбувалося.
Ну, на фото який був?
Тут ми підписуємо подаруночки для наших гостів. З тобою. Панство, зараз я вам запишу дещо, то ми вже їдемо розписуватись. Так що чекаю вас в коментарях, хто бажає.
Але, блін, дружити просто так.
Зараз.
А це відео.
Панство сказати, ми тепер офіційна сім'я. Чекайте, бо то не ту руку взяв им. Гідрьок макарьок. Покажи людям, хай ся подивлять. В цілому, якось так, панство.
Треба було б вирізати.
Всім дякую, хто був зі мною в цьому відео. Всіх обняв, припідняв. Що далі?
Тримайтеся купи!
Правильно.